Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні знову мова піде про сорти картоплі, які ми викопали. Так що переглядайте, дивіться, чи подобаються вони вам, чи ні. Пишіть в коментарях вашу думку про ці сорти картоплі.
Ну, а цю картоплю вибирати найскладніше. Чому? Тому що вона така також темна. Її в землі не дуже гарно видно. Не завжди побачиш картоплини. Ну, великі, звичайно, видно, але дрібніші можна, звичайно, не побачити. І що це за сорт? Правильно, Вітелот. Сорт Вітелот. Фіолетова м'якоть, така темно-фіолетова шкірка. Отак, ми також її садимо трішки, більше для таких екзотики, скажімо так, робити якісь салати, чи просто піджарити, смак у неї горіховий, смачний. Ну, я неодноразово знімав відео, можете подивитись на каналі про неї. Що сказати по врожайності? По врожайності, як звичайно, це сорт картоплі старий, тому в неї немає дуже великих картоплин. Це в цьому році, от як бачите, це для неї це саме більше картоплини. Більшою вона не росте. Не можуть якісь аномалії бути, але це саме найбільші картоплини для цього сорту. Так що в загальному можна сказати, картопля більш-менш урожай нормальний. Деякі сорти, скажімо так, радують, ну, тому що вони і не повинні бути сильно врожайні. Так що Вітелот в цьому році, як завжди, нормальний, буде і на посадку на наступний рік, і буде що посмакувати взимку. Так що Вітелотом задоволені. Ну, такий сорт картоплі. А це новий сорт картоплі на нашій присадибній ділянці. Сорт Арізона. От такий, як бачимо, така кучка невелика. Ну, тут посадкового матеріалу також було небагато. Скільки десь півтора, ну, до 2 кілограм, можна так сказати. Було, але от відро точно буде, навіть більше. Навіть в цих умовах дала от такі картоплини гарні є. Сорт, бачу, перспективний. Надо йому нормальні погодні умови, не такі, як були в цьому році. Навіть при цих погодних умовах вона показала, що може давати результат і буде. Так що напишіть, будь ласка, в кого Арізона і який врожай в цьому році. Думаю, що гарний. Відгуки про даний сорт картоплі непогані.
Ну, ми, як бачимо, також задоволені цим сортом. Будемо дивитися, що буде в наступному році. Надіятися, що будуть погодні умови гарні і вона дасть гарний урожай. Ну, а все це про це в наступному році я вам покажу обов'язково. Ну, а в цьому році отакий врожай сорту Арізона. Сорт картоплі Ольвія Рекорд. Запитаєте мене, чому в мене такий трішки радісний голос? Та, звісно, відповім. Тому що Ольвія Рекорд на сьогоднішній день з усіх сортів дала найкращий врожай картоплі. З такого маленького клаптика, ну що тут, 2, а може й нема по ширині 2 на 4, а може й менше, не знаю, десь так. Дала от такі, от скільки картоплі для нинішнього року, порівнюючи з іншими сортами, які ми вже викопали, це дуже чудовий результат. Крім того, що її багато, дивіться, які є гарні екземплярчики. Попадається гарна, гарна картопля. І не там не одну, дві-три, як було в деяких сортах. А є така гарна картопля. Так що, звичайно, не без того. Ріжемо, ріжемо, а що робити? Так що сортом Ольвія Рекорд в цьому році повністю задоволений. Хоч щось радує який сорт для цього року. Для цього року це дуже гарний врожай. В минулому, звичайно, був більший, знову ж таки, але для цього року це дуже гарний врожай. Так що цим сортом я задоволений. Буду чекати, можливо, якийсь сорт перевершить і буде ще гарніший врожай, чим Ольвія Рекорд.
Закінчили огляд ще деяких сортів картоплі, які вродили, не досить гарно, але вродили. Ну, що поробиш, такий рік, в цьому нічого з цим не зробиш. Так що пишіть коментарі, ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал, нас стає все більше і більше. Дякую вам. Можете стати спонсором, буду також вам вдячний за це дуже. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.